Доброго ранку! Я вже приготувала собі сніданок, і він у мене получився ось так. Нарізала свіжі огірки, помідори, зробила собі одне яйце пашот і відварила ще курячу лапку, розділила на волокна м'яса і зап'ю все водою. У мене такий вийшов збалансований сніданок, тому хто зараз також іде снідати, всім приємного і смачного апетиту. Ну і, звичайно, яким добрим ранок би не був, нам потрібно все ж таки приступати до роботи хатньої, якої, яка назбиралася, принаймні в мене. Тому я вже з самого ранку попрала, деякий одяг я ще з вечора попрала. Ось саме його і розвішую, а наступне прання я вже теж закинула. Буду прати ще, в мене залишились білі речі, рушники, деякі дитячі футболки. І також їх, як виперуться, я обов'язково повішу. Якби такої роботи у мене на сьогодні не заплановано, але хочу пройтися по своїх грядках на городі, де я садила городину, вже зійшов буряк, зійшла морква, цибуля, також фасоля. І в деяких місцях почали появлятися огірки із кукурудзою, дині, кабачки. Одним словом, всю цю городину я хочу пройтися між рядами, поки не сильно велика трава. Ну, пізніше вже чоловік покропить від трави, і а, я хочу перед тим пройтися трішки, по, як кажуть, рухати землю для того, щоб вже ця городина почала рости швидше. І пізніше я підживлю її нітрофоскою, так зовсім трішки перед дощом. А зараз ще на обід підготую салат, звичайний простий. Купила помідорки чері, так пару штучок, ріжу просто дольками. На городі у мене вже трішки появилася редиска, така ще зовсім маленька, але я взяла, бо вже дуже хочеться свого домашнього, домашніх якихось овочів, і вже не можу дочекатися, коли я з свого городу буду брати кабачки, цукіні, а також редиску, якісь салати. Пізніше вам покажу, що в нас робиться в саді. І до цього салату купила також маленькі міні-моцарели і ріжу їх уздовж. Скажу, Смаку такого дуже вона не має, але якщо тако використовувати для салату, то, в принципі, може, може бути. А заправляти я буду все петрушку дрібно нарізану, і в мене в горнятку вже видавлений часник, дві, два зубчика, і я влила оливкову олію. А тепер замішую, роблю таку заправку. Це такий буде у нас соус, і ним я наш салат просто поверх так прилию злегка. Дуже мені подобається таке поєднання, дуже так, знаєте, освіжає такий свіжий салат, який підійде до будь-якого гарніру. Дуже, навіть скажу, ситний, тому що овочі, звичайно, що потрібно зараз навесні їх їсти. І тим більше вони смачні і дуже просто легко готуються. Салат я ще посолила за смаком і все. Він готовий і чекає своєї подачі, на, коли я буду накривати нам на обід на стіл. Ну, а тим часом одяг у мене вже поправся, я клала на температуру сорок шістдесят градусів, я виварювала біле, білий одяг, а цей, який у нас був ж такий робочий, тому що назбиралося, коли ми працювали біля будинку, дуже одяг вимазався, тому що це земля була, і мені прийшлося його прати два рази, тому що за один раз він, ця вся земля не відіпралася, і другий раз я вже теж виклала виварювати на шістдесят градусів. Тканині нічого не було, не пошкодилося і все добре відіпралося. Зробила собі такий невеличкий відпочинок, роблю таке невеличке горнятко кави. Звичайно, я не можу без кави, особливо зранку. І також сьогодні дуже сильно пригріло сонце, і на град термометрі показувало, що навіть у тіньочку вже температура піднялася до двадцяти градусів. Отже, я вирішила перед таким, такою роботою на городі відпочити, розслабитись, подумати. І дуже приємно, коли навкруг тишина, просто співають пташки і можна милуватися навколишньою нашою природою. А природа, звичайно, вона дуже чудова і потрібно лапати цей кожний день, кожне проміння сонечка. Тому я зараз, набравшися сили, Піду на город і буду там також працювати. І люблю, коли тепло, трішки можна загоріти і е, прогрітися. Так як в мене не вистачає вітаміну Д, тому мені е, за рекомендацією свого сімейного лікаря рекомендовано більше часу проводити на сонці. І показую вам, як у нас уже зародила цього року лохина. Це літній варіант, і подивіться, який кущ багатий нашими такими ягода, ягодами. Діти вже теж не можуть дочекатися, коли вони будуть заходити в садок і зривати наші ягідки. Дуже вони смачні і великі. Бузок, який в мене років з п'ять не цвів, просто він стояв на місці, таке враження, що він забився в землю і нічого з ним не відбувається. Але вже цього року просто все, що у мене не росло, і все те, що не цвіло, цього року зацвіло. І подивіться, який багатий бузок, які у нього суцвіття класні, вони такі багаті і вони просто набиті цими квітами. Дуже він пахне і, звичайно, зривати я його не буду, просто милуюся, коли заходжу в цей садок. Часник теж цього року він у мене, я хоч посадила його зовсім небагато, але він у мене дуже великий. Як кажуть, на розплодок мені моя сусідка дала пару зубчиків, і я його посадила осінню. А також у мене ще є зелень салату, правда, я його пізно посадила, він в мене ще так не дуже, я його поливаю кожного дня. І хочу зробити великий порядок своєю малиною, вона дуже груба, теж мені її багато хто давав. І сорт, не, я не знаю, як він називається, але вона дуже груба. І ось цю всю площадку я хочу придбати таку, я не, така тканина, чи це клійонка, яка застелюється і між цими рядами малини. Я хочу її а, все застелити для того, щоб можна було спокійно пройтися та а, щоб не заростала сильно трава. Ну і вирішила уже перед вечерею також підготувати, щоб пізніше я не стояла ввечері біля плити. В мультиварці вже в мене протушуються, обжарюються гомілки. Туди я такого нічого не додавала, тільки сіль, перець та лавровий лист. І все це я клала на режим випічка. Є функція жарити, але вона дуже-дуже слабка, а мені подобається на функцію випічка, так швидше готуються всі страви. І вони вже майже готові, ще дам трішки, щоб підрум'янилися, і будуть дуже смачно.
А тим часом також я показувала вам, поставила відварити макарон. Він у мене такий різний, різної форми, варився десять хвилин і ще до лапок додаю цибулі, не дуже так дрібно нарізаної. Це все протушиться хвилин десь тридцять і я все це виключу. Одним словом, хочу сьогодні приготувати на вечерю з макарону. Це не запіканка, але це подоба запіканки. Просто вона буде, цей макарон буде не дуже запечений, просто буде у соусі. Все буду запікати у духовці при сто вісімдесят градусів і приблизно двадцять хвилин, тільки для того, щоб яйце, яке я зараз збиваю, і добавлю молоко туди зовсім так трішки, сир і зелень, також петрушки. Я все простелю по макарону, полию. Бачите, лию я так зовсім небагато. І ще вирішила додати поверх сметану густої консистенції у двадцять процентів. Вона доповнить невимовний аромат і буде така легенька скоринка. Сир я взяла той, який в мене залишався вдома. Це в мене сметанковий і сулугуні трішки. Також зробила ще салат з капусти і посипала петрушкою. Добавила олію, оцет і все. Вечеря у нас на столі. Дуже все смачно, дуже апетитно і не дуже жирно, так, щоб не дуже набитися цією їдою. Ну і після такого тяжкого дня я, звичайно, хочу собі зробити ванну, наберу, даю трішки пінки і все. І я відпочину після такого робочого дня. І використовувала я скраб для тіла, ніжність називається, дуже мені подобається. Дуже шкіра стає такою ніжною, такою бархатною, і таке складається враження, що ти зараз тільки прийшов із спа-салону.
Ну і показую свій результат, який я на городі проробила. Зробила вісім рядів за чотири години, тому ось такий результат, і нехай все тепер росте. Друзі, хочу вам із неймовірною вдячністю подякувати за ваші теплі слова підтримки, за те, що ви ділитеся в коментарях своїми емоціями, своїми побажаннями. Я все читаю і, звичайно, я вам відписую, тому мені дуже приємно, коли, дивлячись і заходячи на свій канал, я бачу, що з кожним разом появляються нові обличчя, нові люди. І дуже, звичайно, що це радує і надихає на те, що я роблю для вас правильні речі і вам вони цікаві. Можливо, для себе ви дещо берете на замітку і ті справи, які я роблю, я роблю, звичайно, з великою душею, я вкладаю в цю всю роботу велику а, силу і, звичайно, вся ця віддяка від вас, вона виплачується, ви підписуєтеся і, звичайно, я хочу продовжувати в цьому напрямку робити більше, цікавіше і надихати вас на нові роботи, на те, щоб ви також замотивувалися тією роботою, яка, можливо, вам трішки тяжко дається, або ви не хочете і не маєте на це бажання, натхнення, а дивлячись мої відео, ви надихаєтеся і це радує, коли ви мені пишете, що заради, завдяки моїм відео ви замотивувалися. Дуже вам велика подяка. Все це робиться тільки для вас. Ну, звичайно, <laughs> в домі в мене стає все чистіше, і робота, яку я проробила, її дійсно видно. І такі роботи, вони радують, вони радують не тільки очі, а радуються, радуються навколо, <laughs> хто зі мною в домі тут живе. Вони бачать, що я роблю, вони цінують те, що я роблю, і, звичайно, я получаю від цього просто колосальне задоволення, тому що я знаю, що ви будете дивитися мої відео, і я для вас стараюся завжди зробити цікавим контент і У свою відповідь я отримую теплі слова підтримки від вас, і також я від вас надихаюся цією підтримкою, я мотивуюся, тому що якби не ви, я б, мабуть, всю цю роботу закинула і, напевно, більше нею б не займалася, хоча я також дивлюся дуже багато різних людей і я сама надихаюся, бувають дні, коли, наприклад, бажання взагалі немає ніякої мотивації, і я просто не знаю, що я маю робити. Але хочу вам порекомендувати один дуже цікавий контент, канал людини, яка творить, яка, напевно, вона близька мені, тому що теж вона дуже полюбляє всю роботу, яку потрібно проробити біля дому. Вона також надихає і своїх глядачів, і, можливо, і ви зацікавитеся цим каналом, тому що людина працьовита, людина дбає про свій маєток, про свій е, охайний дім, завжди старається і, звичайно, страви, які вона готує. Це все пройдена тяжка робота, і е, не тільки це для мене, але це також і для вас воно цінне, тому що ви витрачаєте свій власний час, а це, звичайно, час немаленький, і передивившися всіх своїх улюблених, можна сказати, акторів, які знімають невеличке кіно, це все час. Ну і покажу зараз я вам цей канал, називається «Вдома у Аліни». Також можна знайти дуже цікаві ідеї для свого подвір'я, як і де що можна розмістити, можливо, є і будуть якісь для вас ідеї цікаві. Тому можете залюбки зайти, подивитися, і, можливо, вас зацікавить деякі відео, тому що вони дійсно цікаві. Тому я буду на такій ноті з вами ненадовго прощатися. Я вам вдячна за ваші підписки. Підписуйтеся, коментуйте і буду рада вас бачити у своєму новому відео. Всім гарного дня, всім па-па!